Топ три проблеми діючого бізнесу, які до мене звертаються за допомогою. Перше – це відсутність фінансового обліку, нерозуміння доходів, витрат, який чистий прибуток та скільки я заробляю. Відсутність планування. Наш український бізнесмен звик до того, що я знаю, що я там зароблю, а скільки це потім буде видно. Але насправді за допомогою фінансових показників можна спланувати все. Від найму працівників, які нам будуть допомагати, до запуску реклами. Зміна кожного фінансового показника нам покаже, як можна збільшити свій чистий прибуток в майбутньому. І це називається фінансове планування. І третя, напевно, найбільша така проблема, з якими стикаються наші ФОПи, це я зроблю все сам. Так, шановні ФОПи, ми можемо все в нашому житті. Але насправді ви ж не ходите лікувати зуби до нестоматолога. То чому фінанси ви хочете рахувати самі? Зверніться за консультацією до фінансиста. Оптимізуйте свої податки, оптимізуйте свою структуру бізнесу. Можливо, вам це буде вигідніше.